Не послаблювати підтримку України, поки вона не здобуде справедливий і тривалий мир. Про це сказав президент США Джо Байден під час виступу на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй 24 вересня, повідомляє Associated Press.
Ми не маємо втомлюватися, не можна відвертати погляд, потрібно підтримувати Україну, поки вона не здобуде справедливий і тривалий мир.
Речник президента України Сергій Никифоров анонсував дві зустрічі Володимира Зеленського з президентом США Джо Байденом цього тижня. Про це він сказав в етері телемарафону 24 вересня. За словами Никифорова, головна мета візиту Зеленського до США – передати план перемоги Байдену, Трампу та Гарріс. Коротка зустріч Зеленського і Байдена на полях ООН має відбутися сьогодні, друга, більш розгорнута, 26 вересня. Саме від цих подій очікується найбільше результатів, сказав речник президента.
У команді Трампа заявили, що не планували цього тижня жодної зустрічі з Зеленським, який бере участь у Генасамблеї ООН. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на чиновника зі штабу кандидата в президенти США. Детальніше про візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки та підтримку Америки говоримо далі із експертом громадської організації Інституту американістики Олегом Преловським. Він доєднується до ефіру. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня.
Перш ніж ми розпочнемо розмову, я повідомлю нашим глядачам про активність ворожої тактичної авіації на східному та північно-східному напрямках. Про це повідомили буквально хвилину тому повітряні сили ЗСУ. І нагадую, як бачите на екранах, повітряна тривога зараз якраз на Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Донецькій та Запорізькій областях. Тож ми нагадуємо нашим глядачам, аби вони були в безпеці і не ігнорували це повідомлення.
Пане Олеже, повертаємося до того, що відбувається зараз в Сполучених Штатах. Планується зустріч президента Зеленського із Байденом, президентом Сполучених Штатів, а також із двома кандидатами на цей пост – Камалою Гарріс та Дональдом Трампом. Скажіть, будь ласка, от чого нам очікувати від цих зустрічей і для чого вони зараз проводяться?
Отже, коли ми говоримо з вами про зустріч з теперішнім очільником Сполучених Штатів, це зустріч, скажімо так, для утвердження непохитності української позиції. Я би так це назвав, адже постійно ми апелюємо до того, що Україна хоче продовжувати цю підтримку, аби вона нікуди не зникала. Коли говоримо про зустріч з Камалою Гарріс, це вже питання продовження цієї підтримки, тому що, як всі зазначають неодноразово, я про це говорив, про те, що в Зеленського з Гарріс певні такі неоднакові відносини.
Так, маємо.
Взаємини в плані того, як в нього є з Байденом. А от щодо самого президента Трампа, то тут вже питання постає в тому, як змінити, або, скажімо, змінити мислення, або просто скерувати це мислення на користь України. Адже ми знаємо, що в Трампа є своє бачення щодо української перемоги, чи то, скажімо так, закінчення війни, чи взагалі от як треба Сполученим Штатам. Тому що ми знаємо, він нещодавно заявив, що він виведе США з війни в Україні, тому що, на його думку, Вашингтон та Сполучені Штати застряли в цій війні. Тобто тут те, що це важливо натякнути, показати, пояснити цьому колові, зокрема колові президента Трампа і його співкандидата Венса, про те, що Україна не є таким, хто затягує війну, Сполучені Штати у війну. Україна є таким полем, яке є інтерес, в який є важливим для самих Сполучених Штатів проти річі до Росії.
Як, на вашу думку, зараз варто відреагувати на таку заяву Трампа? Чи означає це, що цієї зустрічі взагалі не буде? Чи це є все-таки якісь певні такі ігри, які Трамп веде для того, щоб показати, хто тут керує ситуацією, хто її контролює, скажімо так?
Так, тим паче, що в команді Трампа заявили, що ніяких зустрічей з Зеленським цього тижня не планується.
Власне, по-перше, дійсно, чи відбудеться ця зустріч, а якщо відбудеться, в якому форматі? От я би проговорив радше про другу навіть сторону, в якому форматі, який вигляд буде цієї зустрічі? Чи це буде така зустріч просто один на один, чи це буде команда президента Зеленського, команда Трампа, чи це буде, можливо, на рівні, якщо не відбудеться на високому рівні, то просто на рівні представників. Просто оце питання, який матиме це все вигляд. А по-друге, щодо чи є це гра, чи не є це грою, я би підтримав тієї думки, що дійсно це така гра політична Трампа, тому що ми знаємо, що Трамп, попри всю свою таку екстраординарність, він дуже стратегічно мислить в тому напрямі, коли йому це є вигідно. Якщо для того у нього є якийсь зиск, то він активно буде на цьому підтримувати свою позицію. І так в нього було і з внутрішніми політичними діячами, і зовнішньополітичними діячами. І тут, можливо, він хоче просто перетягнути на себе ковдру, або, можливо, він в такий спосіб промацує ґрунт, аби зрозуміти, що йому зрештою подадуть в кінці від України. Я би так це розглядав.
Я пропоную послухати президента Байдена, точніше уривок із його виступу, де він говорить про Україну, і обговорити цей фрагмент.
Each of us in this body,
Ми всі поважаємо статут ООН.
principle,
Коли Росія вторглася в Україну, ми могли просто не реагувати і висловити протест і занепокоєння.
Ukraine, this body protest.
Але я і віце-президентка Камала Гарріс активно почали діяти, мобілізувати надзвичайну допомогу.
But I understood that that was an
Ось бачимо, що буде непохитність, принаймні так декларується, підтримки України. До речі, це виступ був президента Байдена на Генасамблеї ООН. Там він, здається, востаннє виступав саме як президент Сполучених Штатів. І ця промова була доволі, скажімо так, проукраїнською. Але одна справа промова, інша, чи зміниться зараз щось у політиці Сполучених Штатів і чи дозволять, наприклад, Сполучені Штати застосовувати свою зброю для ураження цілей на території Російської Федерації в глибині.
Знаєте, тут в Байдена, даруйте, лишається дуже маленький термін, саме на той час, як він буде офіційно президентом, потім буде перехідний етап, і потім вже в січні 25-го року новий президент очолить Сполучені Штати Америки. І, можливо, це буде його віце-президентка. Але чи піде Байден в такий от ва-банк, чи він викладе всі карти, аби в такий спосіб отримати більше прихильності для своєї наступниці, це вже питання відкрите. Я не буду гостро висловлюватися в цьому плані. Я думаю, що він все ж таки не буде робити таких різких кроків. Чому? Тому що для Сполучених Штатів, для самого Байдена уже така риторика, я б назвав її доволі великим поступом, тому що країни Східної Європи, близькі до України країни, вони це все розуміли, і от цю риторику вони висловлювали дійсно від початку 22-го року. А Байден тоді радше послуговувався такими більшими наличками, я би так це назвав. І діяли більше якраз країни Східної Європи, країни загалом Європи, Європейського Союзу, а тепер вже настав той час, коли до Сполучених Штатів починає поступово це от доходити, або навіть не доходити, вони починають не боятися виказувати тих слів, які ми звикли чути від близьких до нас держав.
Пане Олеже, чи правильно я вас зрозумів? Тобто до виборів президентських нічого не зміниться в риториці Сполучених Штатів та й, в принципі, в їхній позиції стосовно війни в Україні?
У риториці, я думаю, зміниться. Не зміниться хіба що воно в політичних якихось кроках. Важко дійсно бути таким от Нострадамусом, передбачити щось, але я би не сказав, що тут є якісь зараз натяки на те, що Байден уже повернеться з Генасамблеї до Вашингтона і одразу ж підпише дозвіл на використання своєї їхньої американської зброї в глибинки Росії. Хоча хто його знає, що станеться після зустрічі, наприклад, з президентом Зеленським. Ми не можемо знати наперед того, що не розкриває навіть українська сторона.
Олеже, чи відслідковували ви також те, як в Америці лідери думок висловлюються щодо цього візиту Зеленського і, зокрема, вчорашніх виступів в ООН? Бо, наприклад, якщо говорити про офіційні ЗМІ, то The Washington Post, для прикладу, Матеріал стосується все-таки того, що серед союзників, на їхню думку, зараз виникають певні суперечки стосовно дозволу чи недозволу використання далекобійної зброї. Нагадаю, за словами Зеленського, саме більшість союзників за те, щоб дозволити Україні використовувати зброю, одна Америка проти. Якщо говорити про все-таки тих людей, які впливають на думку американців, про що вони говорять, які вони розставляють акценти зараз?
Більшість лідерів думок зараз, от, на жаль, але це така правда, і в Америці вони все ж таки зосереджені не на питанні України. Я говорю зараз не про таких от політичних оглядачів, не про політичних зацікавлених діячів, навіть з такого громадянського суспільства, не про культурних діячів, які впливають на політичні кроки. В принципі, останні так, але більшою мірою це ті, хто не є першорядно в політичному зацікавлений, але вони впливають на думки основного електората. І пані Гарріс, це, наприклад, молодь буде, це ті, які дуже сильно зацікавлені якраз в ситуації на Близькому Сході. І якщо ми навіть подивимося на промову Байдена загалом, то там чималий шматок відведено саме на врегулювання ситуації між Газою і Ізраїлем. І от в цьому зараз дуже зацікавлені ті от лідери думок, про які ви говорите. Тому що для них, на жаль, першорядним є це питання. І як ми бачимо, тут вони дійсно йдуть вперед, тут поступ дійсно кардинальний, наближається вже 7 жовтня, рік від початку подій в Ізраїлі, і вони вже говорять про завершення цього конфлікту. В Україні вже триває 11-й рік війна, в великому своєму вигляді вона триває понад 2 роки, а ті самі Сполучені Штати не говорять так різко і кардинально, як говорять про Близький Схід, тому що тут різне питання інтересів, а отже різна зацікавленість цього громадянського суспільства.
Чи може нам це навпаки зіграти на користь, коли Україна не буде політичним питанням, а буде стратегічним питанням зовнішньої політики, і неважливо, хто буде в президентському кріслі, будуть підтримувати Україну?
Це дуже влучно ви сказали. Якщо ми будемо концентруватися на тому, що ми будемо вістрем цієї зовнішньополітичного питання для Сполучених Штатів, а це має бути передусім зовнішня політика від України. Ми маємо доносити на рівні нашого Міністерства зовнішніх справ, на рівні різних організацій, що робить зрештою Інститут американістики, про те, що Україна є питанням наріжним. Це Україна є тим, яка фактично є рубіконом для багатьох оцих от країн західного світу. І якщо ми це правильно подамо, зокрема тим, хто очолить Білий дім, незалежно від того, хто це буде від партійної приналежності, тоді Україна від цього виграє передусім. І тоді буде вже доречно говорити про настання перемоги, а не просто про завершення війни в якомусь такому ефемерному вигляді.
Будемо на це сподіватися. Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми із Олегом Преловським, це асоційований експерт громадської організації «Інститут американістики». З ним ми обговорювали поїздку президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, а також його виступ на Генасамблеї ООН та виступ президента Сполучених Штатів на цій Генасамблеї і, в принципі, наші міждержавні стосунки.